Всім доброго дня, будинок Гортензії, Оксана. Ось дивіться, сьогодні у нас 16 листопада. І як себе чудово почуває Тайдал Сільвер. Дивіться, він посаджений у мене в 45 літрах. Ось. Була обрізочка на кінці липня. І ось така краса. Сьогодні я вам розкажу, як можна зберегти, ну, а не зберегти, а розмножити цю чудову квітку на наступний рік. Зараз дуже багато пропонують єврочеренок. Я теж купляла взимку, але якщо у мене є своя така чудова рослинка, дивіться, який зелений приріст, ми знімемо з нього череночки і будемо розмножувати. То я вам показувала у кашпо сульфінію. А це у мене просто в землі. Ось дивіться, це один кущик, як він розрісся. Дуже гарний. Дивіться, які живці чудові. Ми отак, зараз, оп, ага. Отак будемо зрізати. Ось дивіться, ось такі живці. Зараз я наріжу і покажу, як його вкорінити. Верхівочки. Чисто верхівочки знімайте. І у вас на наступний рік буде дуже гарні рослинки будуть. Ну що, друзі, починаємо розмноження нашої сурфінії Тайдал. Ми з вами нарізали ось такі ось живці. Що ми повинні зробити? Бачите, ці нижні листочки ми обов'язково прибираємо. Коли ми ставимо у торфосуміш, листя не повинно тут бути, тому що воно буде загнивати і тоді у вас пліснява піде. Ось другий листочок ми прибираємо. Бачите, ось бутончик і ось новий пагінець. Він нам теж не потрібен. Отак зрізали. Потім беремо, отак, укорочуємо верхівочку і робимо зріз. Хочете косий, хочете рівний. Ще раз покажу вам. Давайте. Отак, нижні прибрали. Оце все теж відрізали. Ось бачите, отут ось вже бутон. Ми його теж прибираємо, він нам не потрібен. Отак ось. Все, вкоротили, зріз зробили. Так, ємності, в яких ми будемо укорінювати. Звичайний контейнер одноразовий, бачите, з кришечкою він закривається, підписали. Сьогодні 16.11, підписали сорт. Ось беремо наші живці, беремо корнеутворювач, який там у вас є, такий і беріть.
Ага, земелька. У нас обов'язково використовуйте свіжу землю, нову. Я дуже полюбляю, використовую класман синій. Ви беріть те, що у вас є. Земелька должна бути така, знаєте, зараз я вам покажу. Ось, бачите, вона пухка, злегка зволожена, злегка, майже суха. Бачите, вона ось так розсипається. Ось я її зажала і вона, ну, бачите, трішки-трішки тримається, але тільки ми її тронули, вона розсипається. Так, вмакнули в корнеутворювач і вставили. І злегка піджали. Бачите, щоб листя не касалося земельки. І отак ставимо наші живці, злегка прижимаємо. Ми поливати не будемо. Накриємо кришкою, тут є волога, конденсату нам хватить. Ставимо у тепле приміщення. Можна, якщо є теплий пол, теплий пол, нема, досвіточка должна бути. Ні, то на якесь таке віконце, щоб сонечко попадало туди, бо без сонечка, ви ж знаєте, нічого не росте у нас. І отак ось, от дивіться. От я поставила 9 штучок. Через 2-3 тижні тут уже будуть корінці. І потім будемо розсаджувати. Отак закрили. 3 дні взагалі не трогаємо нічого, а потім починаємо. Відкрили, закрили, провітрили. Якщо тут внутрі конденсат буде, значить поливати не треба. Якщо ви бачите, що вже нема конденсатика, тоді ви так, я шприц беру або маленьку спринцовочку. І так зовсім-зовсім капулечку, тому що загниє. Зараз я вам покажу, ось я цей же сільвер робила, дивіться, 12, 11. Я вам, чим удобно ці контейнери, тому що, бачите, ось вже коріння. Зараз я вам їх відкрию. Вони вже стоять у мене такі, от знаєте, я їх не зовсім відкриваю. Отак вони у мене стоять, надо відкрила. Бачите, земелька все майже суха. Ще вони у мене десь пару тижнів постоять, і я буду пересаджувати їх у маленькі стаканчики. Ось вже листик теж можна прибрати. І потім вони будуть рости, ми їх ножицями чикаємо, і у нас буде формуватися уже гарний кущик на наступний рік. І живці ви можете також з нього потім брати і далі розмножувати. Так, ну, вроді все пояснила. А, зараз ще покажу.
Ось у мене така, це в тому році єврочеренок я брала. Якщо у вас не верхівочні пагінці, а ось такі, ви бачите, зрізали. Ну, зелений то й зелений. Що ми тут робимо? Отак, листячка теж прибираємо. Бутончик оцей убираємо. Тут бутончик убираємо. Ці бутончики краще зняти. Листя велике укорочуємо. Все, ось у нас готовий живець. Робіть, все у вас вийде. І миру нам всього найкращого.